Технологія утеплення стін від Тепловер. Для утеплення зовнішніх стін рекомендується використовувати теплоізоляційну суміш Тепловер Light. Поверхня стіни повинна бути підготовлена так само, як при нанесенні звичайної цементної штукатурки, а саме видаляємо пил, залишки інших розчинів та фарб. Для обмеження поглинання вологи в стіну обов'язково обробляємо поверхню глибокопроникною ґрунтовкою або водою. Після чого наносимо на поверхню Тепловер набризк за допомогою звичайного віника. Набризк повинен покривати не менше 80% поверхні. Для приготування розчинової суміші в чисту ємність об'ємом не меншим 40 літрів наливаємо 10-11 літрів води. Для якісного змішування всіх компонентів висипаємо вміст упаковки повністю. Часткове використання вмісту упаковки забороняється. Вміст однієї упаковки сухої суміші дозволяє отримати не менше 25 літрів розчинової суміші, що відповідає 45 кг традиційної штукатурки та достатньо для покриття 1 квадратного метра товщиною в 2,5 см. Для отримання однорідної маси використовуємо електричний міксер з потужністю від 1500 Вт і з частотою понад 500 обертів на хвилину. Змішувальна насадка повинна мати діаметр не менше 100 мм. Розчинову суміш інтенсивно перемішуємо до одержання однорідної в'язкої маси. Після того, як набризк застиг, в місцях, де встановлюються маяки, поверхню змочуємо або ґрунтуємо. Маяки встановлюються на розчинову суміш Тепловер Light. Категорично не рекомендується встановлення маяків з допомогою інших розчинових сумішей. Після того, як розчинова суміш затверділа, змочуємо поверхню глибоко проникною ґрунтовкою або водою. Наносимо розчинову суміш Тепловер Light. Розчинову суміш Тепловер Light наносимо за допомогою звичайних штукатурних інструментів. Кожен кидок розчинової суміші повинен трішки накривати попередній. Покривши поверхню стіни, знімаємо зайвий шар та вирівнюємо правилом по маяках. Після того, як матеріал зміцнів, проводимо демонтаж маяків. За допомогою звичайного шпателя робимо прорізи в глибину до 10 мм з обох сторін маяка. Змочуємо щілини, що залишились після демонтажу маяків, водою або ґрунтовкою та закриваємо шаром розчинової суміші Light. Даємо можливість розчиновій суміші застигнути. Перед нанесенням шпаклівки змочуємо поверхню водою або ґрунтовкою. Починаємо наносити шпаклівку Тепловер за допомогою шпателя.
Задля уникнення мікротріщин на поверхні штукатурки та армування поверхні використовуємо лугостійку фасадну склосітку щільністю 125-160 грамів на метр квадратний і розміром чарунки 5 на 5 мм. Закриваємо склосітку шаром шпаклівки Тепловер. Використовуйте теплоізоляційну суміш Тепловер Light для утеплення зовнішніх стін. Штукатурна суміш Тепловер Light. Теплоізоляційна. До складу сумішей додається перліт, що є природним та легким утеплювачем. Екологічна. Вироблена на основі екологічно чистих природних мінералів – вермикуліту та перліту. Паропроникна. Володіє високими показниками паропропускної здатності, дозволяє поверхням дихати, залишаючи їх сухими. Негорюча. Відноситься до класу негорючих утеплювачів та витримує температуру до 900 градусів Цельсія. Звукопоглинальна. Володіє високими звукопоглинальними властивостями та створює акустичний комфорт у приміщенні. Біологічно стійка, не містить органічних домішок та не страждає від дії гризунів. Довговічна. Строк ефективної експлуатації більше 25 років. Деталі на teplover.ua.